Що витворяє Мудрик в УПЛ? Фанати Евертона накинулись на Миколенка. Та топовий матч у виконанні Луніна. Привіт, друзі, Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, вподобайки і підписон полетіли. Почнемо з УПЛ. Вчора відбулось цілих 4 поєдинки. У першому Інгулець сенсаційно відібрав пункти в Дніпра 1, нічия 2-2. Причому команда з Петрового навіть вела в рахунку 2-1. 3 хвилини, щоправда. Але все ж. Сенсація. Ну а я, любитель Гліни, вирішив замість того поєдинку подивитись матч Ворскла Рух. Спойлер, пожалкував. По Полтавці знову програли. Цього разу мінімально, власне, Руху. Це вже п'ята поразка в 8 матчах для Скрипника на чолі зелено-білих. Знаєте, думаю, що основне питання не стільки в тренері Ворскли, а в підборі виконавців. Бо, відверто кажучи, тих футболістів, яких дають Скрипнику, вони такого собі рівня. І згадуючи, як було при Максимові, ми пам'ятаємо так ті історії, що йому там чи спортдиректор, чи генеральний директор, вони йому намагались такого типу футболістів підкидувати, але Максимов такий, що ви мені даєте, я таких людей тренувати не буду. Саме тому в Ворсклі були такі люди, як Тіль, як Рангел. І, можливо, Скрипник дуже лояльно відноситься до того, що йому таких футболістів кидають, або проблема в тому, що нормальних футболістів під час війни підписати складно. Минай мінімально обіграв Металіст 19-25. На цьому матчі зупинятись детально не будемо, бо команди нанесли два удари в площину воріт на двох. Краще поїхали до Шахтаря, який впевнено розібрався з Колосом 3-0. Черговий крутий матч від гірників і черговий крутий матч від Михайла Мудрика. Він оформив перший дубль в офіційних матчах за Шахтар. Давайте полюбуємось забитими голами. Спочатку голом Тейлора, що забив після виходу на заміну. Так-так, бразилець забиває за Шахтар, все вірно. І десерт Мудріньо. Йшла восьма хвилина матчу. Шахтар Колос. Гірники проводили свою чергову, здавалось б, не дуже небезпечну атаку, але в штрафній суперника трапився епізод, який і привів до забитого голу. Захисник ковалівського клубу влучив у свого партнера, від того м'яч відлетів до Мудрика, який в потрібному місці, в потрібний час знаходився і реалізував свій момент з першого ж удару. І другий гол для Мудрика, що став третім в цій грі. Другий тайм матчу Шахтар вирував на небезпечні гольові моменти і всі біля воріт суперника. На 56-й хвилині Михайло Мудрик отримав м'яча за карною зоною Колоса, включив максимальну швидкість, вийшов на ударну позицію і відправив круглого в ворота. Це вже другий гол на рахунку зіркового українця у цій грі. Просто маестро. Словом, хлопак робить все можливе, аби його поскоріше забрав якийсь топ-клуб, але не слід забувати, що корону одягати то Така собі історія, і тут я дам слово Йовічевичу. Ви бачите, що не тільки від Мудрика залежить команда. Є Зубков, Траоре, Сікан, Бондаренко. Кожен на своїй позиції набирає оберти. Друзі, ви знаєте, склалась цікава ситуація. Сьогодні буде один єврокубковий поєдинок. Арсенал прийме ПСВ. Арсенал – це та команда, в яку дуже активно сватають Мудрика. Тож я пропоную вам подивитись цей матч. Мені дуже цікаво, до речі, чи зіграє Саня Зінченко, якого там якісь постійні м'язові травми. І також я вам пропоную зарядити на цей поєдинок на сайті наших друзів компанії Favbet, посилання на яких, як завжди, в закріпленому коментарі під цим відео. Залітаєте, отримуєте бонус в розмірі 4,5 тисяч гривень на перший депозит, прогнозуєте. Ну і звісно, друзі, не слід забувати, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу ЗСУ. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо до наших в Європі. Про УПЛ поговорили, було чимало цікавих матчів. Ну і в Європі вони також були, тож давайте поговоримо. Хавбек Краковії Євген Коноплянка нарешті відзначився голом. Це був гол з пенальті в матчі 1/16 Кубку Польщі проти першолігової Ресовії Жешу. Тут можна сказати тільки одне. Нічого собі! Я думав, там про Коноплянку ми вже точно забудемо, а він, бачите, голи забиває, щоправда, з пенальті, але 9 жовтня пройшли три матчі 1/16 фіналу Кубку Італії. Спеція Віктора Коваленка, який зараз травмований, зустрілася з Брешією і перемогла 3-1. Щодо Віті, взагалі зараз невтішні новини ходять, бо, як пише Ільсеколо 19, Коваленко повернеться після травми не раніше 23-го року. Брюгге грав проти Сент-Тройдена в 14-му турі чемпіонату Бельгії. Другий гол на рахунку українського нападника Романа Яремчука з передачі Ноа Ланга. Це другий гол в сезоні для 26-річного футболіста. Англійський Евертон, у якому виступає Віталій Миколенко, програв третій матч поспіль і риска на виїзді поступились Ньюкаслу з мінімальним рахунком 0-1. Вирішальний гол на 31-й хвилині забив Мігель Альмірон, і він викликав чимало дискусій серед фанатів клубу, де виступає українець. Насамперед прихильників бентежить, чим у цей момент займався лівий фланг команди, де були Миколенко та Грей. У момент розіграшу атаки Віталій закриває зону, а потім перекриває лінію передачі на гравця у штрафній. Здається, все виглядає більш-менш логічним. Як гадаєте, хто винен у цьому пропущеному м'ячі? Вболівальники ж ірисок одразу після цього моменту повалилися з шквалом критики на українця. Миколенко та Грей – найгірший фланговий дует у лізі. Де та бригада Миколенка? Він найгірший крайній захисник ліги. Миколенко виглядає як гравець 4-го дивізіону. Його всі захищають. Нереально. Де був Миколенко? Віталій також отримав дуже низькі оцінки від Софаскор і Хускорт. Але, друзі, хочу наголосити на тому і повторити ту історію, про яку я вам розповідав зовсім нещодавно, що, як на мене, Проблеми Евертона не в окремо взятих футболістах, а в цілому в системі, якої в цьому клубі немає. На жаль, Френк Лемпард за той час, який він у клубі, він не зміг нічого конкретного поставити. Евертон не виглядає цікаво в атаці. Багато привозить в захисті, і я б так не накидався на Миколенка, я, власне, цього і не роблю, але у фанатів є емоції, тож фанати Евертона на нього і накинулись. Реал у 10-му турі чемпіонату Іспанії переміг Ельче з рахунком 3-0. Український воротар отримав за цей матч оцінку 7,7 від статистичного порталу SofaScore. Ну і, по-моєму, гріх не показати сейви Андрія, правда ж? Ось перший склався в струну і, можна сказати, в стилі Куртуа потягнув. А ось сейв номер 2. Впритул розстрілювали кіпера. Але Андрій продовжив рятувати Реал. Фантастика! Ви бачили, що навіть Куртуа прокоментував гру свого партнера? І знаєте, я так подумав, Андрій зараз знаходиться в такій ситуації, що вище нього знаходиться воротар, який днями отримав премію Яшина, що він найкращий воротар світу минулого року. І тут фізично дуже складно виграти конкуренцію і бути першим. Але при цьому, при тому, що Андрій другий в реалі, він все одно виходить на футбольне поле і показує дуже крутий рівень гри. Не дарма ж Реал хоче з ним контракт пролонгувати. До речі, про це говорили в минулому відео. Втім, є й трохи суму в цій історії, бо так, сейви, крута гра, але доведеться все одно на банку присісти. Тепер, коли Куртуа повертається, Лунін знову буде на лаві запасних. Але його рівень приголомшливий. Він дуже добре виглядав в цих матчах. Я часто про то говорив, мене турбувало, чи не скисне Лунін на лаві запасних Реала. Не скис. А навпаки, як якісне вино, тільки розцвів і буде розцвітати ще далі і далі і далі, бо він дуже молодий і у нього все попереду. І я впевнений, я переконаний в тому, що це тільки початок. Друзі, це все, про що я хотів вам сьогодні розповісти в цьому відео. Ставте вподобайку, якщо це відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі на нього не підписані. Бережіть себе, гарного вам дня, файного настрою і па-па.